Це так грустненько, що я зараз просто буду плакати. Але треба зібратись, я не перестаю знімати відео. Це просто треба перейти туди і все. Але знову робота, знову перехід, це вже буде мій третій канал. Що зробиш? Я не перестану знімати і розповідати про книги. Понятно? Може здатися, що це клікбейт, але, на жаль, ні. З вами Катя Ельф, всім привітики. І найголовніша інформація, яку я хочу донести цим відео, це я переїжджаю. На цьому каналі більше загальнодоступних відео не буде, буде лише для спонсорів. Тобто усі загальні відео, загальнодоступні відео будуть доступні на цьому одноіменному каналі. Тут залишається просто ельф, ви можете сюди переходити, а всі нові ролики будуть якраз таки тут. На цьому каналі усі старі відео залишаються, усі підбірки, усі списки відтворення, усі шортс, все це залишається, лише деякі шортс я перенесу просто туди. Також друга дуже важлива новина. Спонсорство на цьому каналі залишається. Тобто я буду виставляти відео так, як і раніше. І тут люди зможуть бачити загальнодоступні відео, які будуть виходити на тому каналі на день, на два раніше. Все як завжди, по п'ятницях, обов'язково тут без змін. Як тільки на новому каналі в мене буде 1000 підписників і я зможу там створити актуальне за спонсорством, я про це дам знати. Основна інформація, знову ж таки, буде від мене, і ми зможемо також зі спонсорами переїхати туди. От, але поки спонсорство залишається, тут абсолютно без змін. Також у мене є Patreon, і якщо раптом вам незручно користуватись спонсорством, але ви хочете бачити нові унікальні ролики, чи якусь інформацію, чи бачити загальнодоступні відео на день, на два раніше, то ви можете підключити Patreon. Там без змін, там я все виставляю, як завжди, там є всі відео, і загальнодоступні, і унікальні, все там є, от, і там виходить також раніше, ніж на загальний доступ, тому також важлива інформація. Ну і останнє, не по значенню, а просто за ходом подій, за ходом моїх думок, мені дуже важлива ваша підтримка. От саме зараз вона важливіша за будь-який момент, який я вас тільки просила. Ніякі збори, ніякі, я не знаю, переход. От саме зараз те, як швидко розкрутиться новий канал і наскільки швидко YouTube набере правильну кількість алгоритмів, залежить лише від вас. Я зараз буду старатись випускати по 2 відео в тиждень, наскільки мене вистачить. Одне відео 100% буде, інколи буде 2, наскільки я зможу, тим паче, що мені треба тепер користуватись і Shorts.
От, за певних причин, і просто щоб швидше набрати ось цей потік, щоб швидше влитися. Але все ж таки основна моя підтримка – це ви. Тому від вас більшість і залежить. Просто 60% всієї праці другого каналу, як він піде, залежить лише від вас. І якщо він піде дуже добре, то це буде просто половина шляху, і я вам буду дуже-дуже вдячна. От, якщо ви захочете відписатися від цього каналу, я зрозумію. Я бачу, що вже йдуть відписки. Ну, я нічого з цим не можу зробити, це, звісно, дуже сумно, але YouTube не збирається ніяк шкодувати мій час, і тут було створено близько 230 відео. От, але далі більше я не збираюся зупинятися, просто хочу, щоб ми росли з каналом разом, щоб я росла і ріс, власне, сам канал. Тому що я росту, ви бачите зміну картинки, але кількість підписників і переглядів, вона не те, що не росте, вона просто падає. Можете самі це побачити, і я просто вчора прийняла рішення остаточне. Тому переходьте всі туди, дуже вас там чекаю, от, і вже побігла монтувати наступний ролик. Щойно відзняла 4 відео, от, і надію, що вам також буде там комфортно. З чистого аркушу зміни не перестають мене переслідувати. З вами була Катя Ельф. Я бажаю вам лише всього найкращого. Зустрінемось на новому каналі Ельф мовить про книги 2. Бувайте!